Привіт, любі! Сьогодні ми з вами зібралися ще на одне тренування. Це буде невелике 15-хвилинне тренування, яке можна виконувати в якості розминки, в якості ранкової руханки, і воно буде націлене на усе тіло. Після її виконання ви відчуєте, як ви розрівнялися в спинці, як ви розрухалися в кульшових суглобах і просто привели себе до ладу. Давайте починати і одразу працювати. Будуть нескладні, зрозумілі рухи, але темп буде доволі активний. Ми з вами розкриємо стопи ширше наших плечей, руки витягнемо перед собою і очима будемо спостерігати за вашими пальчиками. Я потягну себе в одну сторону, подивлюся на свої долоні, повернуся назовні. Я зм'якшую своє коліно протилежне від руху моїх пальців. І ще дотягну себе в одну, поверну, в другу, спостерігаю постійно, і ще один, другий раз. Чудово, я залишилася. Розкрию свої руки над головою і почну як ніби робити простукування назад, як ніби там є якась стіна позаду мене, до якої я хочу дістати. У мене буде пружинка раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Пробуйте виконувати цей рух від того, що ви збираєте ваші лопатки поруч одна до одної. І ще раз. 2, 3, 4, супер, трохи швидше, 6, 7, 8. Пробуємо не прогинатися в попереку сильно, акцентувати саме в плечовий грудний відділ. І ще вгору, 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 вниз, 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 вниз. Чудово, ще раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зробили видих і відпочили. Я зм'якшую свої коліна. Куприк направлюю до стелі, сідниці піднімаю догори і штовхаю себе сідничками максимально назад. Відчуваю, як в мене розтягується задня поверхня стегна. Просто виштовхую себе вгору максимально від тазу. Спробуйте зробити рух максимально прямо сідничками назад. Ваші коліна можуть бути трошечки призігнутими, але якщо ви можете тримати їх рівними, будь ласка, тримайте їх рівними. Назад, догори, чудово. І ще потягнутися чим далі. І вперед, і ще. Чим далі. Вперед, молодці. І я дотягну себе назад. Залишуся в цій позиції, розкриюся ручками по сторонах, зафіксуюся. Очі направлюйте в підлогу, не задирайте потилицю. Зараз просто слухайте мене. І ми зафіксувалися. Тримаємося. 4, 3, 2, 1. Чудово. Тут ви відчуваєте, як розтягується ваша задня поверхня стегна, ваші сідниці, і ви включаєте ваш кор на силову роботу, утримуючи таким чином ваш тулуб. І ми звідси спробуємо витягнутися за однією рукою в сторону максимально і за іншою ручкою в другу сторону. Чудово. В одну за однією, І за другою. Супер. Ви пробуйте лишатися в паралелі з підлогою, звичайно, наскільки це можливо. І ще 3. Зовсім трошки. 2. І на 1 я приходжу просто в нейтральну позицію, розслабляю свій тулуб, опускаю долоні вниз до підлоги. З ось цієї позиції нахилу я спробую зачепитися рукою за свою ногу різноіменною. Тобто, якщо до правої ноги, то я потягнуся лівою ручкою. Я себе захватила за рівень або стопи, або за рівень коліна, наскільки ви можете дотягнутися. І вільною рукою спробую розкритися назовні, спостерігаю за пальчиками, опускаю просто до підлоги. Спостерігаю назовні, опускаю вниз. І ще вгору, вниз, вгору. Чудово, заміна сторони. Так само обійму себе або за рівень стопи, або за рівень коліна, щоб вам було зручно дотягнутися. І знову подивлюся і розслаблю. Подивлюся і розслаблю. Максимально пробуйте грудьми підніматися вгору, не тільки самим плечем. І ще разочок вгору, вниз і вгору. Молодці. Я опускаюся до підлоги. З цієї позиції я просяду ще трохи вниз, як ніби ви хочете ліктями аж дістати до підлоги. Утримую себе 3, 2, 1. Чудово. Після чого я дотягуюся своїми долонями ось туди, прям до стопи або навіть далі. Але таз ви не підтягуєте, ви в протилежну сторону штовхаєтеся тазом. І теж фіксація 3, 2, 1. Ми відчуваємо наші ножки. І просто зміна в іншу сторону. Теж долонями максимально назад, сідниця штовхається в протилежну сторону. 3, 2, 1. І з цієї форми я залишу свої долоні в упорі. Ви можете підтягнути їх поближче, але прям відчуйте, що ви тримаєте себе ручками. Я вперлася. Потрошки я звожу свої ноги і дотягуюся в трикутнику. Супер. Ми дотягнемо його буквально на 4, 3, 2, 1 і одразу почнемо рух. І я починаю підкручувати свій таз, запускаю хвилю в своїх хребцях, виходжу до позиції планки, не просідаю поки що вниз, фіксуюся. І знову виштовхую себе, піднімаючи сідниці максимально в стелю. Куприк теж докручується. Знову підкрутити через хвилю в планочку і дотягнутися вгору. Умнічки ще. Рух в планку, видих, догори. Тут прям пробуйте синхронізуватися з диханням. На видих я округлююсь, доходжу до планки і дотягуюсь. І ще видих.
Планка, вдих, догори і останній раз видих. І я залишаюся в планочці, після чого я опускаю себе вниз на коліна і розслабляю свої стопи. Зараз ми з вами лишаємося на опорі на колінах. Якщо вони у вас чутливі, будь ласка, підставляйте щось під них м'яке. Це може бути подушечка, це може бути м'який йога-блок або просто складений в пару разів килимочок. Тому турбуйтеся про коліна, зробіть цей момент, якщо це вам потрібно. Ми себе залишили, розкриваємо ногу одну в бік, таз тримається між ваших колін, ручки ми одразу поставимо за потилицею. Я буду просідати тазом вниз до підлоги, опускаючи себе за рівнем, і буду розкриватися ліктем, максимально в стелю, розтягуючи свій бік, і на видих підніматиму себе догори. На вдосі я розкриваюся. Якщо згинається праве коліно, то правий лікоть піднімається в стелю. Видих, повернутися в точку. Умнічки, ми робимо ще вдих. Видих. І ще разочок вдих. Видих, молодці, чудово. І ще один раз вдих. І я залишаюся, повертаю тільки корпус, видих, фіксуюся в цій позиції і пробую сідницею потягнутися до п'ятки, повернутися на вихідну точку. Не піднімайся до кінця. Ще назад. Повернутися в позицію випаду, не до кінця піднявшись. І ще назад. І вперед. І назад. І вперед. Чудово. Після чого я вже підтягуюся, випрямляю свою ногу в коліні і розкриваюся ліктем в стелю, максимально розтягуючи свою бокову лінію. І після чого я буду прям округлюватися, буквально сутулювати спинку, заховатися ліктем в сторону до коліна і через коло розкриюся назовні. Чудово, заховаюся вниз, розкриюся назовні. І ще всередину, назовні, всередину. Чудово. І розкриюся назовні, і витягнуся ручкою, і побуду тут 3, 2, 1. У вас зараз акцент в ваш бік. Після чого я спробую зробити дуже схожу форму, але розкритися грудьми і долонею ось туди вгору. І якби докручується аж моя нога. Тримаю себе, даю своєму плечу буквально провиснути вниз, гравітація його дотягує. Тримаюсь 3, 2, 1. Чудово. І я прям опущу ручку до підлоги, вийду перед собою вперед і звідси спробую прогнутися, вийти вперед до вас і округлитися в спинці. Супер. Витягнутися вперед.
Округлитися. Молодці. Зараз той самий рух, але я розкриваюся ширше своєю стопою, дотягуючи стегна. До себе скруглення. І так само витяжка вперед, і аж дотягнулися в ногах, відчули розкриття. І ще до себе. І назовні. І до себе. І назовні. Прекрасно. Я сідатиму назад, дотягну себе долонями, прям сідниця покладеться мені на п'ятку. І опущу себе вниз до передпліч. І звідси спробую подивитися на одну долоню, опустити, на другу, опустити. Чудово, ще подивитися на пальчики однієї ручки. Тут працює і верхня частина тіла, ваш грудний відділ, а також, звичайно, ви відчуваєте вашу внутрішню поверхню стегна. І вниз, і на другу. Молодці. Я округлюю спинку, витягуюсь і підтягую свою ножку до себе. І зараз ми виконаємо той самий невеличкий комплекс з нашою другою стороною. І я поставлю свою стопу, лишатиму свій корпус, руки поставимо за потилицю і ми будемо розкриватися ліктем в стелю, розтягуючи бік. І на видих підтягнутися. На вдосі розкритися, вдох, видих, підтягнутися. Пробуйте при опусканні вниз розтягувати бік настільки, щоб на піднятті вгору вам аж потрібно було стопою натиснути в підлогу, щоб допомогти собі зібратися. Ще вдих. І от прям стопою опорної ноги натиснути, піднятися. І ще. Вдих. Видих. І ще разочок. Вдих. Чудово. Видих, я повертаю себе в нейтральну позицію. Таз лишився. Штовхну назад себе, сідниці до п'яточки. Повернутися в нейтраль. І ще. Назад. І повернути себе. Корпус намагається бути рівним. Ви його спеціально не сутулюєте, не скручуєте. Рух саме тазом. Корпус лишається в його нормальній формі. І назад. І вперед. Чудово, я виштовхую себе. Витягую ножку, опускаюся на долоню. І так само витягую себе максимально ліктем, прям можна призм'якшити ваш опорний лікоть. І зсутулююсь до себе всередину, закручуюсь. Розкриваюся через коло назовні, через коло всередину. Чудово, прям пробуйте ліктем вивести себе отуди назад, чим сильніше. І вниз. І ще раз назовні. І скруглитися, молодці. Піднімемося нагору і розкриємо нашу ручку і дотягнемо бік. 4, 3, 2, 1. І знову ж таки дуже схожий рух, але акцент нагору, долоня і груди. І теж просідає плечико прямо до підлоги під гравітацію. 4, 3, 2, 1. Супер. Ми закруглюємося всередину, залишаємося в формі.
І то округлюємося, то прогинаємося пару разів. Під себе рух, назовні. І під себе. Чудово. І я роз'їжджаюся ширше моїми стегнами і роблю той самий рух. То під себе, то в прогин, то під себе, то в прогин. Чудово. І ще. До себе. І вперед. Молодці, сідаю сідничкою на п'яточку, опускаюсь на передпліччя, відчуваю свою внутрішню поверхню стегна прямої ноги і пробую підняти себе рукою вгору в одну сторону подивитися, і потім в другу. При цьому русі ручкою догори пробуйте не підстрибувати сідницею, лишаєтеся повністю внизу. І ще в одну, в другу, в одну, в другу. Чудово, я впираюся в долоні, округлюю спинку, підтягую свої ножки до себе. Після чого я лишатимуся просто в кішечці і пару раз порухаюся до себе, кругла спинка, і витягнутися, і ще до себе, догори, і округлитися до себе, і я впиратиму свої пальчики, долонями підійду до колін, поставлю себе на стопи, витягнуся і просто прямо розслаблюся тулубом вниз, дам собі позвисати. 4, 3, 2, 1. Супер. Я згинаю коліна, нажимаю стопами в підлогу і через круглу спинку, не поспішаючи, розкриюся, де голова буде остання по черзі. Супер. І звідси ми розкриємо стопи, щоб вам було зручно. І ви прямо уявляєте, що ви когось обіймаєте, розкриваєте лопатки до себе. Вдих. Назовні. Когось обійняти. Назовні. І максимально рух назад лопатками. І один раз ми розкриємося максимально в широкий кружечок. Розслабимося. І останній раз дуже-дуже-дуже сильно і розслабитися. І це все. Наша розминка готова. Пам'ятайте, що дуже важливо робити не стільки багато в один день, скільки робити потрохи, але регулярно. Знову ж таки, не обов'язково щодня, але декілька занять на тиждень вам необхідні для того, щоб прогресувати.
Фізкульт, привіт всім! Ще один раз. Тепер це я, Поліна з монтажки. І я тут для того, щоб сказати величезне дякую за кожну вподобайку, за кожен коментар, ну і, звичайно, за кожне виконане вами тренування. Наразі я зняла більше ніж 10 тренувань на цей канал і дуже хочу продовжувати робити цей контент. Але зараз мені потрібна фінансова допомога. Тому я лишила реквізити на банківські рахунки в Монобанку та PayPal в описі під цьому відео. Я буду дуже вдячна за підтримку, і це дійсно дасть мені змогу знімати ці тренування і надалі, і робити їх В відкритому доступі на Ютубі. Але якщо у вас немає такої змоги, я буду дуже вдячна, якщо ви будете писати коментарі, які складатимуться з більше ніж 7 слів, тому що це допомагає просувати відео на Ютубі. Всім дуже дякую і цьом, до зустрічі в наступних відео.